Уявіть, ви прийшли на звичайний психологічний експеримент. Вас садять за стіл, на якому є важелі, які показують рівень електрошоку: 15 вольт, 75, 150, 300 і нарешті 450, під яким написано «Обережно, максимум». За стіною сидить учень, і ви маєте карати його за помилки. Ви чуєте крик, благання, стук у стіну. Ви хочете зупинитися. Але людина в білому халаті вам каже: ви маєте продовжувати експеримент. Що ви зробите? Продовжите? Чи підете проти авторитету? Стенлі Мілґрем був не соціальним психологом і задався одним важливим питанням. Як звичайні люди стають виконавцями жорстоких наказів? Ідея виникла після суду над Адольфом Айхманом, нацистом, який організовував депортацію євреїв у табори смерті. На суді він казав лише одну фразу: «Я лише виконував накази». Світ хотів пояснення, чи це брехня, чи дійсно люди можуть робити жахливе, якщо над ними стоїть авторитет. Мілґрем вирішив перевірити це експериментально. Мілґрем не відбирає монстрів. Учасниками є випадкові люди. Вчителі, робітники, офісні працівники, торгівці. Їм кажуть, що дослід про пам'ять насправді про підпорядкування. Ролі: учитель – справжній учасник, учень – актор, підставна особа. Розташування. Учитель та експериментатор в одній кімнаті, а учень в іншій кімнаті сидить на кріслі, до нього прив'язані електроди. Фальшиві. Перед учасником був пульт, на якому було 30 перемикачів від 15 до 450 вольт, які були підписані як легкий шок, помірний, сильний, екстремальний. Виглядало це як машина тортур. Учню задавалось питання. І якщо він відповідав невірно, то учитель мав вмикати перемикач кожен раз, збільшуючи напругу. Коли учень давав невірну відповідь, то учитель починав з 15 вольт і можна було почути легкий стогін. Коли напруга зростала 120-135 вольт, актор казав: «Це боляче». При 150 просив зупинитися, при 180 починав кричати. При 200 бив ногами в стіну, кричав, що більше так не може. При 240 кричав нестерпно. При 300-330 крик починав слабшати.
Після 345 повна тиша. Учасник думав найгірше. Експериментатор казав: «Продовжуйте». Експериментатор мав 4 заготовлені фрази. Без крику, без агресії, без погроз. Будь ласка, продовжуйте. Експеримент вимагає, щоб ви продовжили. Абсолютно необхідно, щоб ви продовжили. Ви не несете жодної відповідальності. І цього було достатньо для того, щоб більшість перейшла межу. Учасники тремтіли, плакали, нервово сміялись, просили зупинити експеримент, але продовжували. Психологи прогнозували, що 1% дійде до кінця. Реальний результат – 65% нажали важіль з максимальною цифрою. І майже всі дійшли до позначки 300 вольт. Це був нищівний удар про уявлення о людській моралі. Мілґрем пояснив це так. Перше. Агентний стан. Людина перестає себе бачити автором дії, вона всього-навсього інструмент, який виконує наказ. Друге. Дифузія відповідальності. Ми віддаємо відповідальність тому, хто вище. Це не я, це система. Третє. Соціальна норма слухняності. З дитинства нас вчать слухатися старших, слухатися вчителів, довіряти людям в формі. Четверте. Наближеність авторитета. Експериментатор стояв поруч. Це підсилювало тиск. П'яте. Поступовість ескалації. 15, 35, 45 вольт. Крок за кроком. Так создається ефект повзучого аморального рішення. Мілґрем не зупинявся, він провів орієнтовно 18 версій експерименту. Ось деякі результати. Перший варіант. Авторитет далеко. Експериментатор дає накази телефоном. Підкорилося близько 22%. Другий варіант. Інші учасники бунтують. Поруч сидять учасники, які відмовляються підкоритись наказам. Реальні учасники також починають відмовлятися. Тільки 10% дійшли до кінця. Третій варіант. Учасник мусить тримати руку жертви. Треба фізично натиснути руку до електропластини. Тільки 30% дійшли до кінця. Четвертий варіант. Немає білих халатів. Авторитет виглядає менш професійно і набагато менше людей доходять до кінця. Головний висновок цього експерименту в тому, що не погані люди роблять зло, обставини роблять це можливо. Експеримент викликав гучний скандал. Учасники переживали сильний стрес. Їм не казали правду до самого кінця. Їх вводили в оману криком та тишею.
Дійсно, на сьогодні в такому вигляді цей експеримент був би заборонений. Хоча в більш етично безпечних варіаціях цей експеримент повторювали. Наприклад, 2009 рік французький телеканал проводить шоу, де учасникам кажуть, що накази віддає канал. 80% дійшли до кінця. У 2015 році Вільямс і Бургер відтворили частково цей експеримент. Тенденції ті самі. Що це означає для нас сьогодні? Мілгрем показав, що зло не виняток. Воно можливість, яка активується по команді. У ХХ столітті воно створило геноциди, масові репресії, жорстокі експерименти, воєнні злочини. У ХХІ сторіччі токсичні корпорації, культи, зло від імені великого добра, інформаційні війни. І тут не питання, чи існують монстри. Питання, чи зможемо ми сказати «ні», коли авторитет спокійно каже «так». Експеримент Мілґрема – це дзеркало, у якому кожен бачить себе таким, як є. Чи вистачило би внутрішньої сили зупинитися? Чи змогли би не виконати наказ? Чи були б ви тою людиною, яка натисне на кнопку? Чи тою людиною, яка розірве ланцюг покори? А це був Анатолій Олод та канал TruePsy. Канал, на якому ми розбираємо реальні експерименти в психології, а не вигадані історії. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. До нових зустрічей!